Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Прошу всіх зручно сідати. Цікаве буду щось розповідати. Дітки, сьогодні до нас завітав кленовий листочок, і він просить вас розглянути осінній пейзаж. Яка пора року? Так, вірно, осінь. А як ви здогадалися? Кого ви бачите на картині? Що робить білка? А їжачки? Послухайте розповідь. Усі дерева в лісі стали жовтого кольору. Вітер зриває з дуба останні листочки. Білочка запасає на зиму жолуді, гриби. Їжачок поспішає знайти собі місце для сну. Взимку він буде спати, а білочка в дуплі буде їсти жолуді, гриби та горішки. А тепер, малята, поставте відео на паузу і спробуйте скласти самостійно розповідь. Скажіть, дітки, а чи подобається вам, яку картину малює осінь? Що на ній зображено? Ліс, дерева. А якого кольору листочки на деревах? А який став ліс? Він став яскравим, золотим. А що сталося з травою? Так, вона пожовкла та засохла. Погляньте, що роблять листочки. Вони падають, летять, кружляють. Ой, а що це накрапає? А як крапає маленький дощик? Кап, кап, кап. А як капає сильний дощ? Кап, кап, кап. Дітки, а зараз я вам пропоную скласти речення про осінь. А в цьому нам допоможуть картинки мнемосмужки. Будьте уважні. Дерева стоять золоті. Добре. Зелене листя перетворюється на різнокольорове. Листя лежить різнокольоровим килимом.
Прийшла королева осінь. Осінь розфарбовує дерева. Восени йдуть дощі. Молодці, дітки! Ось наша, дітки, пригода і закінчилася. А я вам бажаю гарного дня. До побачення!